Вітаю, вітаю вас в прямому ефірі. Інстаграм, бачу, почав повідомляти моїм підписникам і моїм іншим аккаунтам також про те, що я в прямому ефірі. Сьогодні трошки буде скрипіти мій стілець. Так, тому це я до того, щоб ви не пугались, якщо що. Це він, це не я. Так, сьогодні у нас четвер, 14 вересня 2023 року, і зараз 2:30 по Лондону, і значить 4:30 по Україні. Тема сьогоднішнього ефіру, я дуже люблю цю тему. Колись я навіть хотіла почати вести мастер-класи саме на тему, пов'язану з сьогоднішньою темою. І тема сьогоднішнього ефіру – це вплив гарного зовнішнього вигляду, гарного макіяжу, наприклад, як сьогодні, гарного одягу, ще не дуже, але вже зовсім скоро. Зовсім скоро в мене буде дуже гарний одяг. У мене сьогодні намічається одна подія. От. Як же впливають наша зовнішність на яку силу впливу має наша зовнішність на людину, на жінку, чи то на чоловіка, якого або яку все дістало. І знаєте що? Гадаю, знаєте, що перше враження... Так, а я не знаю, як мене... Ага, отак. Перше враження другий раз скласти неможливо. Це всім відома фраза. Але хто ж її бере до уваги, коли якась важлива подія трапляється, або ви в якомусь поганому настрою, або в якомусь депресивному стані, або вам щось потрібно по роботі, або просто зустрітись з друзями. Як часто, задайте собі питання, як часто ви машете рукою на те, та ладно, в чому там я, хто там мене побачить, що я там роблю, та я ж вдома, ну що я в розтягнутій футболці з немитою головою та в старих треніках. Ну мені ж так комфортно, ну такий же крутий цей оверсайз.
Якщо ви знаєте, що багато досліджень вже довели про те, що красиві люди в середньому отримують на 10-15% більше заробітної платні, чим їх не такі привабливі колеги. Навіть якщо в них такі ж самі компетенції або навіть трошки вище. Гарним людям довіряють більше. І вчені також довели про те, що зазвичай гарних людей вважають більш компетентними, більш досвідченими, більш психічно стійкими. І це допомагає їм в житті. Тобто, дивіться, такий крутий інструмент, яким ми можемо користуватись, але ми ж самі забиваємо на нього. Ми ж самі забиваємо на себе. Задайте собі питання, для чого ви це робите? Чому саме так? Чому я до себе так ставлюсь? Невже мені потрібно комусь показатись, яка я гарна, а для себе тут я закриваю дзеркала простирадлом або отвертаюся від нього і не хочу на себе дивитись? Чому так? Це найлегкіший інструмент, яким ми можемо користуватись кожен день, кожну хвилину. Звичайно, є моменти, коли ми хочемо, щоб нас ніхто не бачив, щоб ми посиділи в якомусь більш комфортному, зручному одягу або в якійсь зручній позі. Але ж це не означає, вітаю, що вам не потрібно при цьому виглядати впевнено, виглядати достойно, бути гарними. Адже саме це формує ваш стан. Кожен раз, коли ми кудись збираємось, до чогось готуємось, просто приводимо себе до опрятного зовнішнього вигляду, ви навіть не помічаєте, або, може, й помічаєте, як ваш стан змінюється. Завдяки чому? Завдяки такій собі роботі над собою. Адже коли нас все дістало, то ми машемо на себе рукою і незважливо на те, що ми виглядаємо якось не так, як нам би хотілося, не так, як ми можемо, бо нам же пох. І Знаєте, що я вам скажу? Що саме тоді, коли нас все дістало, коли нам хочеться кудись дітись, або відмінити всі справи, або перестати зустрічатись з людьми, бо вони нас дратують, або ще щось відбувається в вашому житті такого, що хочеться на все махнути рукою і сказати: а, хай буде так, не буду я нічого сьогодні для цього робити. Боже, як чухається в мене нос сьогодні, не дарма, не дарма. Адже гарно виглядати – це велика робота. Велика робота над собою кожен день. Не буде так, що сьогодні ви завтра гарні, а завтра ні. Якщо у вас є ціль, ваша ціль буде вашим внутрішнім мотиватором вести вас до неї. І ваш зовнішній вигляд – це одне з ключових елементів, один з ключових елементів, який вас призведе до цього. Тому що, по-перше, якщо ви будете опрятно виглядати, стежити за своїм тілом, стежити за своїм лицем, стежити за своїм одягом, то перш за все у вас це почне входити в звичку. У вас почнуть формуватись нові нейронні зв'язки. Вас почнуть оточуючі сприймати по-іншому, як системно, чітку, відповідальну людину, яка знає, що вона хоче, і робить це кожен день. Вона робить свій стан, вона робить свій настрій сама собі кожен день. Тому що, якщо не ви, то хто? Кожен цей ритуал для того, щоб ми гарно виглядали, це не означає, дивіться, у кожного з нас свої поняття гарно, негарно, добре, недобре, правильно, неправильно. І якщо ми живемо в соціумі, ми соціальні істоти, як би нам того хотілося чи не хотілося. В соціумі є певні морально-етичні норми. І якщо ми хочемо в цьому соціумі займати якесь місце, займати якусь позицію, то ми повинні з цим соціумом не миритись, а як це буде українською?
Ну, ми повинні на нього звертати увагу. Тому що якщо ми махнемо і на нього рукою, скажемо, я такий крутий спеціаліст, чи я така крута дівчина, що мені не потрібно робити макіяж, ходити до спортзалу, і зараз же взагалі ця тема, мода на, як це, як він називається, на зайву вагу, о! На зайву вагу це норма, що не потрібно там за собою доглядати і так далі, і тому подібне. Але ж дивіться, як би там не було, соціум ніхто не відміняв. І якщо ми не будемо входити в правила соціуму, то ми не зможемо потім змінити ці правила для того, щоб люди почали виконувати, підлаштовуватись під наші правила. Для того, щоб... От дивіться, у мене аж мурахи, боже мой. Супер крутий інсайт. Для того, щоб ви змінили правила всередині і побачили ці зміни ззовні, вам потрібно в цьому соціумі чи в тій системі, в яку ви хочете війти, спочатку бути своїм, спочатку слідувати цим правилам. І тільки тоді, дізнавшись правила, дізнавшись, як все працює, ви можете використовувати цей інструмент для того, щоб почати змінювати оточення. Дивіться, це ж маркетингові інструменти, які нам нав'язуються, які нам кажуть, які ми повинні бути, що ми повинні їсти, що ми повинні вдягати, як ми повинні виглядати, що там ще, чим ми повинні вмиватися, чим ми повинні зуби чистити і так далі, і тому подібне. Але ж дивіться, отут зараз такий ключовий момент. Якщо ви не сприймаєте себе без усього цього, якщо ви не приймаєте себе вмитим, неодягненим, голим, то, скоріш за все, ніякі зовнішні інструменти не допоможуть вам в тому, що ви хочете.
Але і з іншого боку, якщо ви почнете потроху себе дисциплінувати для того, щоб кожен ранок робити щось для свого зовнішнього вигляду, особливо, якщо ви працюєте вдома, особливо, якщо ви працюєте з людьми, особливо, якщо у вас є дітки, які на вас дивляться, які беруть з вас приклад, і які потім розповідають своїм одноліткам про те, а які в мене батьки, а яка в мене мама, а який в мене тато. І дивіться, це ж стосується не тільки дівчат, це також стосується чоловіків. Бо це повинно бути нормальним для кожної людини. Дивіться, бути ідеальним та живим неможливо. Тобто неможливо поєднати ідеальність і оцю живость в одному. Тому що ви або ідеальний, або живий. Ви або ідеальний і несправжній, ви не сприймаєте себе таким, який ви є, навіть без усього того. Тому що усе це зовнішнє, те, що ми з собою робимо, те, як ми виглядаємо, те, як ми піклуємось про себе, про свою сім'ю, навіть про свій одяг, про те, що ми на себе вдягаємо, і як ми потім з цим всім себе відчуваємо, зараз я про це скажу. Отут важливо розуміти, що це також нам допомагає змінити наш настрій. І якщо ми прагнемо до цієї ідеальності, то, скоріш за все, що б ми з собою не робили, нам буде постійно недостатньо. І ми повертаємось до іншого боку, до того, коли ми, якщо ми не ідеальні, то ми живі. І отут в цій живості ми себе сприймаємо. Якщо ми себе сприймаємо без усього того, що ми можемо використовувати як інструмент, тоді ми можемо цим інструментом користуватись на благо собі. Ми можемо цим інструментом підвищувати свою впевненість. Ми можемо цим інструментом міняти свій стан.
Бо навіть те, що я кажу, що ми можемо управляти своїми станами, так, це дійсно так. Але якщо ми тотально не сприймаємо себе, це буде вкрай складно зробити. Коли ми постійно женемось за цими ідеальними ідеалами, коли ми постійно себе апгрейдимо. Одна річ, коли це виходить з того, що це допомагає нам досягати цілей і відчувати себе більш впевнено, а інша річ, коли ми за цією ідеальністю вже не відчуваємо себе, вже забуваємо про те, скільки всього ми ще зробили, і нам ще хочеться, хочеться ще, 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 ще. Адже тоді, коли ми покидаємо, скажімо так, реальність в погоні за цією ідеальністю, то ми не можемо зупинитися. У нас немає оцієї точки, від якої ми можемо відштовхнутися для того, щоб прийти в іншу точку. І потім від цієї точки в іншу точку. Нам постійно здається, що ми ще недостатньо гарні, недостатньо розумні, недостатньо добре робимо свою справу. Але ж якщо ми почнемо і далі в такому стані жити, то мені дуже сподобалася фраза однієї з моїх колег про те, що якщо ми женемось за ідеальністю, то ми женемось за смертю, тому що ми не сприймаємо себе реальними, живими. Ми живі тут, на нашій планеті Земля. Поки що на ній. А тут ідеальності, начебто нас немає, начебто ми постійно якісь не такі. А як же ми можемо стати такими, якщо ми не сприймаємо себе тут і зараз, в тій реальності, в якій ми знаходимося? І в цей момент, коли ми розуміємо, що нас все дістало, і ми хочемо щось змінити, або взагалі нічого не хочемо, ми беремо себе за шкірку, йдемо до дзеркала, починаємо вмиватися, починаємо мити голову, митися, починаємо дивитись на свій одяг, в якому ми одязі знаходимося, що у нас є в шафі. І ми насильно починаємо себе заставляти гарно виглядати. Звичайно, що, як я казала, смаки у всіх різні. Але є, якщо ви не впевнені в чомусь, дивіться, щоб не було перебору, або щоб це не виглядало комічно, тому що інколи в погоні за красою люди забувають про те, що вони знаходяться в соціумі, так? Це те, з чого я починала. І тут важливо, щоб оці маркетингові інструменти і ваш внутрішній стан не заважали вам відчувати себе не так, як ви би хотіли. Тому що, якщо ви будете покладатись тільки на маркетингові інструменти, то, скоріш за все, ви будете нечесні з собою. Якщо ви почнете в погоні за ідеальністю, перестанете відчувати себе внутрішнього, того, який ви є зараз тут, зі всіма прищиками, зі всіма неідеальностями, з алергіями, з якимось ранками, з якимись морщинками, з якимось вадами, я не знаю. Якщо ви цього себе не почнете сприймати, то тоді ви і не зможете себе удосконалити, скажімо так. Ви не зможете відчути себе впевненішим. Ви не зможете оцей інструмент гарного зовнішнього вигляду використати для себе на користь. Якщо ви не знаєте, як вам краще, що удосконалити, на що звернути увагу, який макіяж вам підійде, який одяг, чи взагалі, може, яка стрижка, чи ще щось, навіть там манікюр або ще якісь уходові процедури. Для цього всього є спеціалісти, які вам можуть в цьому допомогти. Тому тут я точно буду закликати для того, щоб ви не дуже експериментували, якщо ви десь не компетентні або не відчуваєте себе впевнено в тому, що ви робите.
Або навіть якщо ви відчуваєте себе дуже впевнено в тому, як ви виглядаєте, то звертайте увагу на реакцію оточуючих, особливо незнайомих вам людей. Тому що знайомі можуть сказати одне, а от все ж таки інші люди, якщо щось буде зовсім не так, то, скоріш за все, соціум дасть вам про це знати. І тут я точно закликаю про те, щоб користуватись послугами спеціалістів, стилістів, перукарів, косметологів, мейкаперів і так далі і тому подібне. Коли ви вже самі будете розуміти, що вам підходить, що вас удосконалює, що вас прикрашає, що вас посилює, тоді ви вже будете розвивати цю таку насмотреність для себе. І ви будете знати, що підкреслює вашу красу, що дає вам, де щось зробити, доробити або прибрати, або скрити, для того, щоб ви відчували себе впевненіше, для того, щоб ви почали змінювати свій стан. І дивіться, я казала, що скажу про стани. Ми кожен раз знаходимося в якійсь ролі. І якщо ви розумієте, що я зараз знаходжусь в ролі депресивної, я не знаю, нечемної якоїсь людинки, а мені треба їхати на якусь ділову зустріч, то навіть якщо я вдягну якийсь костюм чи сорочку, це не допоможе мені, тому що я там забуду вмитися, чи причесатися, чи взагалі буду в такому стані. І, скоріш за все, враження саме це те перше, ви справите таке, яким ви себе відчуваєте внутрішньо. А для того, щоб ви почали себе відчувати внутрішньо впевненішим, щоб ви почали генерувати в собі таку спокійну впевненість, вам потрібно знати, як ви можете підкреслити те, що у вас вже є. Або десь скрасити те, що ви не хочете показувати, що ви хочете якось сховати.
І, звичайно, коли ми починаємо робити це в постійному такому режимі, коли ми приводимо ці ритуали щоденні в звичку, то наш стан починає змінюватись. І дивіться, те, що я сказала про те, в якій ми ролі знаходимося. Якщо ми знаходимося в якомусь навіть такому легкому депресивному стані або роздратованому стані, то ніхто, крім вас, вас з цього стану не виведе. Тільки ви можете почати це робити. Я вам можу тільки допомогти. Але я за вас не піду в душ, не помию голову, не причешусь і не вдягнусь. Розумієте? Саме стани, якими ми вчимось керувати на моїй групі по досягненню цілей в кайф, можуть навчити вас користуватись їми так, щоб вони допомагали вам досягати ваших цілей легше. Це суперкрутий інструмент, і його можна використовувати до всього в вашому житті, будь-до чого. Чи то до сім'ї, чи то до кар'єри, чи то до фінансів, чи то до дітей, чи то до особистісного розвитку, чи то до спілкування з близькими або з друзями, або для того, щоб посилати всіх в сад, як мінімум. Якщо ви вмієте користуватись цими станами, якщо ви вмієте використовувати інструменти зовнішнього вигляду для того, щоб спокійно, впевнено і легше досягати своїх цілей, тоді ви почнете відчувати себе максимально щасливими та реалізованими. Адже, коли ви починаєте це робити, це ті дії, навіть в такому стані, як коли вас все дістало, але або коли навпаки нічого не хочеться, саме ці дії почнуть потрошку вас витягувати з цих станів. І саме нові стани, які ви навчитесь генерувати в собі, які ви навчитесь помічати і в яких ви навчитесь жити тут і зараз, допоможуть вам не тільки досягти своїх цілей, а ще й стати новою людиною, тою, якою ви хочете бути насправді, без усіх цих примарних, уявних стереотипів, шаблонів та того, як потрібно, адже кому потрібно.
Тож, запрошую вас до моєї групи по досягненню цілей в кайф, вже яка стартує в цей понеділок, 18 вересня. Всі деталі можете запитувати в Дірект або дивіться наступні сторіс, в яких я буду більш детально розповідати ще про групу. Особливо для тих, хто мене ще зовсім не знає. Тому до зустрічі на новому ефірі вже в цей вівторок. Так, сьогодні ж у нас четвер. Так. Все. Дякую вам за увагу і до зустрічі!